Всім привіт, ребята, і ви просили другу частину. Я її вже підготувала. Як ви і просили показати, як зробити цю пружинку. Оказалось, що потрібно більше. Тому я беру клей, мажу на ось цю. Ой. Нічого. Крест. Потім потримай, будь ласочку. Крест на крест. Ось так ось потім вийшло. Раз. І потім так робимо до кінця, поки воно не зробиться. Вклеювати нічого не потрібно. Поки що не потрібно. А потім буде потрібно. Ось так ось виходить. Головне, не відпускаємо руки, бо все розпадеться. У мене вже мало. Лекса. Моя кішка. Ні, ну це що? Бо я їм просто не пользуюся. Ну, все. Все. Ось такого. Це можна ось так. Ось так ось. Якось ось так. І потім переклеюємо на ось цю. Точніше, наоборот. Ну, Давай, ну трішечки. О, ну добре. О, ось це так. Так вона ось така ось должна була бути. Ось це так. Так, добре. Тепер робимо ліс. Ти приклеїлась? Добре, приклеїлась, так приклеїлась. Дивимось. Дуже прикольно. Та воно вообще не жмякається. Воно просто либо ми коробок зробили маленький, либо щось не так. Ні. Ну нащо я ось це робила? Ладно. Нічого не розумію. Як тут? Я зрозуміла, що це пружинка. Ну чому вона не працює? Скажіть мені, будь ласка. Я там нічого не поронила. Добре, третя частина буде туди, куди і туди. З лапочками. Ну добре. Я зніму третю частину, приклею і вам покажу, як воно буде.
Так. Ну, ви зрозуміли. Поставте лайки, підпишитесь. А на сьогодні все. Пока-пока!